Якщо ми стоїмо на захисті життя, то ми стоїмо від його зародження.
Захистити з народження. Щорічно в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі народжується близько трьох тисяч дітей, але не завжди діти після пологового потрапляють у безпечний дім. Тому сьогодні, першого червня, у Міжнародний день захисту дітей, медики Івано-Франківського обласного перинатального центру спільно з представниками ювенальної превенції та Службою захисту дітей провели захід, аби нагадати, що дорослі покликані захистити найменших.
За цей час, що я працюю в обласному перинатальному центрі, дуже прикро, що за останній рік ми більше одинадцяти разів звернулися в служби соціального захисту про допомогу і соціальний супровід дітей, тому що ми бачили, що самі жінки не справляться з цим. І родина також, на жаль, не бере активної участі у підтримці цих дітей і цих мамів. Тому звертаємо увагу суспільства не дати можливості розвиватися таким явищам, підтримувати своїх дітей, якісно їх виховувати.
Цьогоріч в обласному перинатальному центрі трапився і безпрецедентний випадок, коли дитину з пологового стаціонару відправили у Надвірнянський будинок дитини. Фахівці кажуть, що таких випадків стає все більше, причини на те різні.
Наша співпраця з перинатальним центром почастішала, оскільки буквально за останній рік збільшилася кількість породіль, які неналежним чином виконують батьківські обов'язки. В комплексі гени, виховання і оточення ми бачимо, що з цими сім'ями, з якими ми працюємо, ми інколи вже працюємо з третім поколінням. Так, народжуваність дітей вік помолодшав. Так, алкогольна залежність, наркоманія в наших матерів теж почастішала. Мабуть, це і весь комплекс, який є, і дає таку сумну статистику, з якою ми зараз стикаємося. Ми віримо, що в тісній співпраці, у взаємодії і у момент правильний, коли ми побачимо ситуацію, в якій опиняється дитина, і завдяки спільній співпраці лікарів, служб і всіх суб'єктів взаємодії для захисту прав дітей, такі діти будуть захищені.
Фахівці додають, що саме тісна співпраця із медиками дає змогу вчасно зреагувати на ті чи інші загрози і захистити дитину. Принагідно медичному закладу передали подяку від керівника Головного управління Національної поліції Івано-Франківській області.
Дуже приємно, що лікарі, коли бачать вже при поступленні жінки, коли вони бачать, що є якась потреба у супроводі, є якась неблагополуччя присутнє або байдужість матері до дитини, ми реагуємо негайно і вони нам повідомляють. В телефонному режимі це все обговорюється, прибувають наші працівники, і ми вже здійснюємо супровід спільну службою у справах дітей, якщо це необхідно.
спільно з фахівцями соціальної роботи.
Лікарі-неонатологи, як ніхто інший, знають, що означає забезпечити право на життя малюкам, адже виходжують найменших, навіть тих, хто народжений з вагою до кілограма. При цьому значну увагу приділяють і матерям, особливо їхньому психоемоційному стану.
Незалежно від того, як дитинка, в який термін народилася, незалежно від того, з якою вагою народилася, це для мами з татом величезне емоційне, щире почуття, це позитивні емоції, і ми боремося, щоб вони раділи.
Ми вже сьогодні працюємо на майбутній захист тих дітей, тому що інколи ми дуже добре знаємо сьогодні про насилля в сім'ї, про байдужість в сім'ї, і сьогодні ми про це говоримо. Треба розуміти, що якщо ми стоїмо на захисті життя, то ми стоїмо від його зародження, від його поселення в маминому лоні. Тому, напевно, кожного дня на роботі багато часу приділяю розмові з батьками про те, яке це велике щастя, яке це чудо сьогодні, коли у вас є народжена дитина, яку треба, яку ви можете любити, яку ви хочете любити, трошечки зобов'язані їй допомогти.
Діти – це майбутнє нашої країни, тож пам'ятаємо, що дорослі повинні дбати про безпеку дітей і захищати права найменших з моменту їхнього народження. Надія Цінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.